У 7 областях України наразі оголошено повітряну тривогу. Це Запорізька, Дніпропетровська, Полтавська, Сумська, Харківська, Донецька і, як завжди, Луганська області. Якщо ви живете в цих регіонах, будь ласка, будьте пильними, тому що ми з вами бачили, на що здатен ворог. Свята, не свята, будні, вихідні дні росіяни спроможні завдавати ракетних ударів. Тому, будь ласка, прямуйте або в укриття, або принаймні за дві стіни. Ми маємо зберегти себе і відсвяткувати перемогу. Ну а зараз звертаємо увагу на найгарячіший, один з найгарячіших напрямків – це Бахмут, Соледар, так званий Бахмутський фронт. І звідти до нас долучається головний сержант танкового батальйону Максим Бутолін на псевдо «Молот». Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з Бахмута. Днями очільник Дніпропетровської ОВА повідомив про те, що росіян відтіснили за межі міста. І сьогодні нам східне командування це підтвердило. Розкажіть, як вдалося це зробити, завдяки чому сили оборони росіян вигнали за межі Бахмута?
Ну, бачите, в принципі, Бахмут, міські бої, саме місто вже довго знаходиться в обороні, тому вибудована тактика, вибудована стратегія, в принципі, дозволяє стримувати противника і якщо йому десь вдасться і вдалося трошки прорвати, продавити, да, скажімо так, оборону, то вироблені методи дозволяють відтіснити його назад.
Тим не менше, інтенсивність обстрілів там не зменшується. Кожного дня росіяни кладуть десятки, інколи сотні життів своїх солдатів для того, аби захопити або оточити цей населений пункт. Як ви собі пояснюєте, що це за люди, які йдуть в ці атаки смертельні, що їх мотивує? Тому що чому Збройні сили України це роблять, ми розуміємо, вони обороняють свою землю. А росіяни, ну нащо їм помирати за Бахмут?
Бачите, це якась, в принципі, чисто з тактичної точки зору, якась незрозуміла ситуація трошки, тому що ну, в тактичному плані Бахмут, взяття Бахмуту, в принципі, противнику не дасть такої великої тактичної переваги. Ось те, що він тут кладе, ну, до того вагнерівців, зараз, мабуть, це вже пішли чмобіки, бо вже, мабуть, вже і вагнерівців не хватає у країни-агресора.
Тобто, яка мотивація? Що, ну, ти розумієте, мотивація армії російської, мотивація Путіна, Кремля, Шойгу, Пригожина, вона зрозуміла більш-менш зберегти владу, так, і поширити її, захопити Україну. Але у конкретного Івана іти і помирати за Бахмут. Ви можете собі в голові це скласти? Для чого він це робить?
А це діло в тому, що ми, в принципі, знаємо, яку мотивацію армія агресора надає оцьому Ваньку дурачку. Зі слів полонених, так само полонені вагнерівці, вони чітко знають, що їх чекає тільки дорога вперед. Дороги назад немає, тому що їх же розстрілюють, в них іде обнулення, вони самі називаються обнулення. Обнулення – це просто розстріл. Тому в них є два варіанти: або померти не йдучи, ось, або може трошки пожити, ідучи вперед.
Ну, це жахливо, що можна людей довести до такого стану, і вони, власне, не проти. Вони обирають цей шлях. Ми бачимо, що зараз довкола Соледара загострюється ситуація. Там росіянам таки вдалося просунутися до міста, захопити, наскільки я розумію, кілька сіл довкола міста Соледар. Вони як там діють? Чому їм вдається просуватися?
Тактика противника, в принципі, не змінюється вже останніх. Так, противник адаптувався. Як він діє? Він пробує по кільком напрямкам продавлювати оборону, і потім той напрямок, де вдалося частково десь мати успіх, туди стягуються всі додаткові сили. Зараз, мабуть, отак і ситуація і виглядає. Мабуть, з Бахмута, з Бахмутського напрямку, саме з міста Бахмута, може, сили були відтягнуті на успіх у Соледарі. От, але Соледар наш, Соледар тримається. Ось дні будуть прийняті якісь міри, де, ну, щоб дозволити випрямити все-таки, відігнати від Соледару противника.
Угу. Як у вас із забезпеченням та боєприпасами?
Нічого фактично в нас не змінилося, скажімо так, ні в кращу, ні в гіршу сторону. Забезпечення як було, так і є. Нам є чим воювати, не треба переживати за це. Ось тому <laughs> ми стоїмо, ми тримаємося.
Ви будете сьогодні якось відзначати Різдво, чи ви 24-го, 25-го відзначали?
<laughs> Да, ми тут декілька нас вихідців з заходу України. Ми, в принципі, згідні з тим, що треба змінюватися, треба свята святкувати зі світом, а не з країною ворогом. Тому ми, в принципі, вже відсвяткували.
Ну, а сьогодні ж росіяни говорили, що вони там будуть припиняти вогонь в односторонньому порядку, різдвяне перемир'я. Ви на Бахмутському фронті помітили цю паузу з їхнього боку?
Да, звісно, бо ж <laughs> всі договори, всі заяви росіян не варті навіть того повітря, яке вони вдихнули для того, щоб це висловити. Ось, і паперу того, на якому було то написано. Ось, обстріли не зменшувалися, інтенсивність та сама, можливо, навіть, можливо, даже відмічаємо там в останні дні, мабуть, даже і посилення трошки обстрілів.
Зрозуміла. Дякую дуже за те, що захищаєте нас і ще й знаходите змогу долучитися і трошки про це розповісти. Головний сержант танкового батальйону Максим Бутолін був з нами на зв'язку. Далі випуск новини і передаю слово новинній редакції.